Головна перевага нового сучасного цифрового формату в порівнянні із застарілою аналоговою технологією – це висока якість зображення і звуку, які без перешкод потрапляють до глядача, в тому вигляді, в якому вони, власне, виходять зі студії. Фахівці переконані, перехід на цифру – великий крок уперед. Аналоговий формат – це технологія минулого.
Тобто це йде інша передача сигналів. Тобто ставиться приставка, воно, скажімо так, переробляє сигнал більш кращий, і виходить більше каналів у нас. Краща якість, більше каналів.
Широкий діапазон робочих частот, відповідно, велика кількість телеканалів – головна перевага цифрового телебачення. Новий формат дає можливість в одному аналоговому каналі розміщувати до 8 цифрових. Це важливо, оскільки вільних аналогових частот на Україні вже просто не залишилося, а список телекомпаній, які хочуть розширити своє мовлення, тільки зростає.
З введенням цифрового телебачення збільшиться як і кількість програм, які маємо змогу дивитися, насамперед вітчизняних телевізійних програм, і дивитися їх у відмінній якості. Цифрове телебачення, воно саме спонукає вже до того, що якість буде набагато вища.
У 2015 році аналогове мовлення в Україні має бути припинене. До цього часу всі канали повинні перейти у формат ДВБ Т2. На Закарпатті ліцензію отримали лише кілька телеканалів, серед них і М-студіо. Тож віднедавна дивитись телеканал у цифрі мають можливість жителі навіть гірських районів Закарпаття.
Уже наприкінці 2011 року було оголошено і проведено конкурс на отримання телерадіокомпаніями ліцензії на ведення цифрового телевізійного мовлення в Україні і в Закарпатті в тому числі.
На зміну величезним аналоговим передавачам приходять більш сучасні, компактніші. Передавачі цифрового мовлення встановлюють на кількасотметрових вежах, звідки, власне, й передається сигнал. Переваги нововведення глядачі відчують одразу. Єдине, що потрібно буде зробити – придбати підсилювач Т2. Закарпатці до переходу на новий формат мовлення ставляться позитивно.
Позитивно, краще, якісне буде телебачення, да і все.
Цифровое, наверное, лучшее качество, я думаю. Аналоговое, по-моему, уже не используют.
Нині практично всі країни світу впроваджують цифрову технологію. В Європі це вже зробили. Відтак з впевненістю можна сказати, ми йдемо в ногу з часом. Цифрові передавачі М-студіо встановлені в Мукачеві, Хусті, Рахові, Сваляві, Великому Березному. Тож місцеві вже можуть брати цифровий сигнал у форматі ДВБ Т2. Окрім того, згідно законів, оператори кабельних мереж повинні включати у пакети мовлення місцеві канали, які транслюються на їх території. Тож уже відтепер аудиторія каналу М-студіо значно розшириться. Бачити нас можна в різних куточках Закарпаття.